Управлінням Держпродспоживслужби триває робота над ліквідацією спалаху гострої кишкової інфекції серед мешканців Шосткинської громади.
За підтвердженими результатами досліджень людей, які проходили лікування в інфекційному відділенні Ц Р Л, на території громади в суботу рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки попередньо об'явлено, визначено надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Проведене засідання, протокольним рішенням поставлені додаткові завдання спеціалістам для того, щоб мінімізувати та не розповсюджити інфекційну хворобу на території громади.
Звернення до всіх, зрозуміло, що температура висока і надзвичайно складно уберегти себе от в таких умовах. Тут кожен персонально повинен думати сам за себе. Тому що там в цій суші виявилися ще факти, коли суші можна, можна взяти і в межах трьох годин використати. А хтось узяв через п'ять, через шість годин, поки привезли, поки зробили, поки положили, потім подумали. Температура ж яка сумасшедша. Три години це максимум, це при нормальних температурах. А якщо така, як зараз, то це дві, а може й одна година. І далі ця інфекція починає множитись.